З дві тисячі сімнадцятого року в нашій сім'ї зародилася традиція. Кожного року напередодні Великодня ми готуємо святкові паски за особливим маминим рецептом. Також прикрашаємо яйця наліпками або просто фарбуємо та готуємо пасочки з кисломолочного сиру. Для приготування паски за особливим рецептом мені знадобляться кисломолочний сир, цукор, молоко, яйця, цедра лимона, масло, ванільний цукор, розпушувач та цільнозернова мука. Щоб зробити тісто, потрібно просто ретельно змішати всі інгредієнти між собою. Зробили тісто і розкладаємо його по формочкам. Ставимо у духовку, але будьте обережні, бо можна обпектися, попросіть допомоги у дорослих. А поки наші пасочки готуються, давайте зробимо нескладний у приготуванні десерт, який називається гніздо зозулі. Для цього нам треба солона соломка, молочний шоколад, кокосова стружка, зелений барвник та арахіс в глазурі у вигляді яйця. Розтоплюємо шоколад, ламаємо соломку та все це поєднуємо. Потім викладаємо цю масу у вигляді гнізда. Прикрашаємо пофарбованою кокосовою стружкою та арахісом і ставимо у холодильник. Смакота неймовірна. Поки ще наші пасочки готуються, можемо пофарбувати та прикрасити яйця. А ось вже й пасочки готові. Як же вони пахнуть! Ммм. Тепер робимо нашим пасочкам білі шапочки з розтопленого маршмеллоу і прикрашаємо посипкою та цукровими фігурками. І наші пасочки готові. Усіх зі святом, з Великоднем!